Приходь, біжи, допоможи. Вже вп'яте дане гасло збирає всіх небайдужих українців, які готові допомогти врятувати дитяче життя. Стартувавши у Херсоні, до пробігу з вірою в серці щороку доєднуються нові міста. У дві тисячі чотирнадцятому їх вже шість. Окрім нашого регіону, естафету благодійного марафону вже перейняли Кременчук, Вінниця, Полтава, Дніпропетровськ і Львів. Мета заходу – зібрати кошти на придбання життєнеобхідного медобладнання для діагностики та лікування кардіохворих малюків. За показниками Держстату, в Україні на світ з вродженими вадами серця з'являються від семи до чотирнадцяти малюків на тисячу. сорок два відсотки з них не доживуть до року, якщо не будуть вчасно прооперовані. Враховуючи, що показники ранньої дитячої смертності в Україні випереджають європейські майже вдвічі, часу на зволікання немає. Цьогоріч свою небайдужість до дитячого життя виказало більше двох тисяч херсонців. Для всіх присутніх організатори акції підготували насичену програму, спрямовану на здоровий спосіб життя. Тут тобі і стрибки в довжину, імпровізований боулінг і майстер-клас зі стріт-воркауту. А перед забігом колективна руханка-розминка за участю спортсменів-олімпійців.
Нас зібралось на цій площі так багато, так багато небайдужих людей, які хочуть своїм пробігом, своєю якоюсь гривнею допомогти хворим дітям. А ще я впевнений, що ми вийшли з вами сюди на цю площу показати всьому світу, всій нашій державі, що Херсон – це Україна. І що ми думаємо про одне. Ми бажаємо жити в вільній, потужній Україні. Так? Слава Україні!
Представники Національного олімпійського комітету, учасники з обмеженими можливостями, збірна міськради, корпоративні команди, школярі і нарешті всі бажаючі долали дистанцію, прокладену між площами Свободи та Героїв Сталінграду. На завершення встановлення нового всеукраїнського рекорду. тисяча сто сорок чотири людини одночасно випили йогурт. Спільними зусиллями було зібрано більше ста тисяч гривень. Виручені кошти підуть на придбання сучасних реанімаційних моніторів для Херсонської обласної дитячої лікарні.
Ми не будемо зупинятись на цих досягненнях. Звичайно, що ми хочемо збільшити в два, в три рази, щоб у кожному населеному, населеному, великому населеному пункті нашої України проводились такі заходи, які піднімають фізичний та духовний настрій нашого населення і дозволяє нам усім спільно збирати кошти, допомагати нашим діткам. За п'ять років ми вже, наш фонд зібрав більше одного мільйона гривень і зберіг не одне дитяче життя.
Сегодня мы внесем свой вклад в это дело.